Покинута психіатрична лікарня Вейверлі Хіллз. У тисяча дев'ятсот двадцятих тут помирали від туберкульозу тисячами. Тіла вивозили тунелем смерті. Але одна історія страшніша за всі. Кімната п'ятсот два. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому тут повісилася медсестра, друга у тисяча дев'ятсот тридцять другому викинулася з вікна. Сьогодні тут записують плач дитини і голоси, що шепочуть «Допоможи». Дослідники тікають у паніці, бо іноді мертві не хочуть лишатися мертвими. Лікарні – дзеркало нашої вразливості. Твої страхи – просто відлуння поганої медицини минулого. Ходи до лікаря вчасно, або станеш просто ще одним знімком в архіві. Сподобалось? Лайк. Це твій останній подих перед наступною історією. Підписуйся, поки дзеркало не показало тобі завтрашній день.